Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Знову ми будемо пробувати знайти білі грибочки, і не тільки білі, їстивні грибочки у низинах Карпат. Значить, після рясного дощику, сьогодні середа, число третє, місяць липень. І попробуємо знайти білих грибів. А ще нас цікавить, чи росте яловий білий. Якщо яловий білий починає родитися, тоді можна і поїхати в високогір'я Карпат. Це є такий, такий признак. Якщо тут пішов яловий, значить і там яловий також появиться. Що ж, вперед, дощик знову починає накрапати. Ну нічого, йдемо. Знайшов лисички, так що білі почекають. От почав збирати. Лисички після дощику гарні. Ось нам знайшлися білячки. От. Це один білячок. От, а ось тут другий білячок. І так, початок непоганий. Ще ось такий щирий в нас виріс. О. От ялиночка росте, а там росте білячок. Як видніється, здалеку його видно.
Видно його здалеку. Так, ось він. Білий. Ще два білячки у нас є. Два щирих у купці. О, такі вони виросли. О, другого не видно, а зараз видно два. Так, ну не дуже вони гожі. Дивимося. Сховався між листям і знову великі, а молодих зовсім мало. А, я думав, то білий, то не білий. Ось цей варта уваги. А там є ще два. Але один уже не годиться, мабуть, а другий, мабуть, годиться. Оце молодий. Ні, цей годиться. Так. Добре. Знову білячки. Вроді непогані. І головне, що є молоденький. О, добротний. О, і молоденький. Ось це я тепер знайшов. А це який здоровенний. Коли він встиг вирости такий? О, він вже на розсаду. Накриваємо. Скорше прийметься. Ой, яка парочка білих на мене дивиться. О, ось такі білячки тут на зидах Карпат. Щось я зразу і не розумію, чи то білий, чи то не білий.
Ні, то не білий. А добре, що не білий. Він від того йшов чуть нижче. Ну, а це, мені здається, білий. То так здається, що воно так є. Воно так є, білий. Ще один непоганий білячок. Ось такий він. Знову білячок. Дощик падає далі. Дощ посилюється з білячками. Не густо, але може бути. От черговий білячок. І нам, мабуть, треба тікати додому. От знову молоденький, але кубками немає, так десь по одному. О. І ялинового не... О, мишка. Його майже перегризла. Дощ не припиняється. І це вже останній білячок сьогодні. І будемо від'їжджати додому. І так, завершуємо ми сьогоднішній похід. Помірний дощик падає і надалі, але ми встигнули, встигнули намокнути і щось трошки підзбирати, хоч не багато, але, але є. От показую результат. От такий сьогоднішній результат білих грибів, а також лисичка. Лисичка, ну, з лисичкою не є так густо, як завжди буває. Але десь щось можна знайти. Ну, а вам бажаю значно більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Пам'ятайте, заходити до лісу, заходити до себе додому і будьте добрі, не засмічуйте свій дім, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.
Е, ще хочу сказати, що ялинового грибка я не знайшов жодного. Так що у гори хочеться поїхати, але знаю, що марна справа. Так що будемо чекати, поки не знайдеться в низинах Карпат ялинових білих грибів.